Це вакуумний клапан. Натягаєш на ногу, стаєш, собі поправляєш так, щоб добре тобі було, ніде не тиснулося силу, і потім защолкнув. І клапан тримай, вакуум створює. І ходиш собі.
Свої два протези Петро Буряк отримав нещодавно у Німеччині, а тепер у центрі протезування, що біля Львова, він проходить реабілітацію. Щодня робить вправи, щоб якнайшвидше ходити без милиць.
Він же впевнено себе почуває в положенні стоячи, може зробити кілька самостійних кроків, може розвернутися, пройти в інше місце два-три кроки, зупиняється вчасно, і тобто йому не потрібно вже час на ту зупинку, тому що спочатку, якщо ми пробували робити самостійні кроки, то він втрачав рівновагу, падав, постійно тримався за бруси. Зараз вже ця ситуація краще, правда, це ще не є самостійна і впевнена ходьба.
Важке поранення чоловік отримав на фронті. Туди Петро подався добровільно, з-за кордону. Служив водієм у бригаді саперів, поки одного разу їхня машина не підірвалася на міні.
Підірвався на Херсоні. Звільнення Херсону в вересні на протитанковій міні. У нас було четверо хлопців в машині. Мої хлопці викинули з машини, мені відірвало ноги, пальці, розробило ключицю, розірвало сонну артерію. Тут розриви. Коли я приїхав до Львова, я навіть самостійно не міг з ліжка пересісти в крісло. Самостійно. Мені допомагали. Але помаленьку, помаленьку розроблявся, рухався. Кажу, головне наполегливість. Не лягти, скласти руки на дивані чи на, на ліжку, боже, який я бідний, нещасний, я не маю сили. Ні. Хотіти. Просто треба то хотіти. Я не збираюся все життя сидіти в візку. Я хочу ходити.
Ходити дуже хоче і пані Ганна. Вона теж підірвалася на міні, коли разом із сім'єю виїжджала з окупованої Херсонщини. У їхній машині тоді на місці загинуло троє людей. Згодом у лікарні помер і чоловік пані Ганни, а сама жінка і двоє її синів отримали важке поранення. Щоб отримати протез, Ганна поїхала до Німеччини, але встановити металеву ногу за кордоном їй не змогли через сильний біль. У Львові жінці протез таки встановили, однак потрібно було зробити операцію на нозі. Але саме під час нашої зйомки Ганна отримує добрі новини.
Все обійшлося без операції, супер, <laughs> це дуже, дуже гарно. Сьогодні стали ходити вже потроху. В общем, все буде добре. <laughs>
Цей центр під назвою «Superhumans», тобто «Суперлюди», відкрили місяць тому поблизу Львова. Тут і виготовляють протези, і займаються реабілітацією пацієнтів. З кожною людиною працює команда фахівців. Це ерготерапевти, психологи, реабілітологи та інші. Послуги тут безкоштовні, бо все оплачують благодійники. У протезній лабораторії кожному пацієнтові виготовляють індивідуальну куксоприймальну гільзу. Це частина протезу, яка безпосередньо примикає до тіла. Усе решта – коліно, стегно, стопу чи, наприклад, кисть руки і долоні – закуповують за кордоном.
Є методика, коли ми робимо тестову гільзу, ми її можемо міряти на тілі, це з прозорого матеріалу, пластику, ми там бачимо усі проблемні місця, враховуємо. А потім вже, коли людині комфортно, ми переходимо до такої постійної гільзи, власне, з ортокрилової смоли.
Протези виготовляють на обладнанні німецького виробника «Отто Бок» із матеріалу, який надала ця компанія. Нині у центрі четверо техніків-протезистів і півтора десятка пацієнтів, а в черзі на протези вже сто тридцять людей. Тут кажуть, щоб протезувати усіх, хто через війну втратив ноги чи руки, Україні потрібна ціла мережа таких центрів.
Ми відчуваємо, що є брак і фахівців, і потужностей, і локацій в нашій країні, тому що пацієнту з Житомира, наприклад, складно доїхати, якщо він може отримати допомогу у Львові тільки або в Одесі, або в іншому центрі. Завдання сьогодні стоїть таке, що ми повинні якомога швидше при належній якості задовольнити цей запит в різних регіонах України.
На жаль, на сьогодні запит дуже великий є по Україні в цілому і в нашому центрі. Але до кожного ми підходимо індивідуально і надаємо комплексну допомогу.
У центрі кажуть, розвивати якісне протезування в Україні треба якнайшвидше, бо від цього залежить, чи зможуть люди, які втратили кінцівки, якісно користуватися протезами.
Ми розуміємо, що основним є чинник часу, тому що чим більше часу проходить з того моменту, як пацієнт отримав травму, до того моменту, як він отримав і почав користуватися протезом, тим менше шансів, що він буде цим протезом власно користуватися. Тому чим раніше, коли він готовий, безперечно, проводити реабілітацію, протезування, тим краще.
За даними Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, в Україні ампутували кінцівки понад десятьом тисячам людей, а через воєнні дії та постійні обстріли міст та сіл це число щоразу зростає. Ірина Островська, Андрій Рулюк, Свобода ранок.